Розпаковочка детектор PROTECT дванадцять нуль шість S. Виробник Китай заводський, але прилад чудовий. Зараз все розберемо, подивимось. Значить, бачимо мануал, інструкція, дві антенки, сам прилад, тут желізний корпус, такий трошки важкенький. Все тут на екрані у нас показано, тобто якщо низький заряд, буде тут світитися. Це у нас під час зарядки буде світитися червоним, коли зарядиться зеленим. Тут у нас, значить, переключення антен, а також чуттєвість. Мод – це у нас, значить, зміна звук, вібрація, кому як зручно. Power включаємо. Тобто тут все просто. По антенам. Значить, антена до першого тракту використовується в основному для пошуку радіожучків, мікрофонів, джі ес ем пристроїв і так далі. Друга антена використовується для пошуку Wi-Fi, Wi-Fi камер, Bluetooth, також джі ес ем. Тобто на картинці у нас показано, де яка антена має підключатися, до яких частот. Якщо е, перша от від п'ятдесяти мегагерц до чотирьох гігагерц. Тут у нас два і чотири гігагерца, це Wi-Fi і Bluetooth. Значить, е, по діодикам. Бачимо, тут підписано у нас, де, е, яким кольором буде підсвічуватись, то і воно знаходить. Якщо це Bluetooth, синій колір, ось тут буде показувати. Зелений Wi-Fi, червоний мобільний зв'язок, оранжевий це жучки. Значить, що у нас ще є по наявності? Мікропойнтер антена направленої дії, підсилююча антена. Тобто бачимо від п'ятдесяти мегагерц до дванадцяти гігагерц. Така антена, тобто нею шукається веєрообразним способом. Вона підсилює від двох до чотирьох разів. Тобто завдяки цієї, цієї антени можна швидше знайти будь-що. Ну і ще у нас тут є зарядний шнур Type-C-шний. В принципі, по складовій все. Спробую зараз все підключити і вам показати наяву. Отже, антенки ми підключили. Будемо включати, перевіряти. На жаль, жучків джі пі ес немає, тому я вам покажу на джі ес ем реакцію і Wi-Fi. Роутер Wi-Fi у мене за спиною. Значить, включаємо. По, значить, зразу включається перша антена. Нам, нас цікавить Wi-Fi і джі ес ем. Переключаємо антенну другу.
Ось бачимо, включився. Ось я до телефону під'єдную. У мене ось є, бачите, синім підсвічується і реакція. Це, е, це Bluetooth або е, мобільний зв'язок. Тобто ось воно показує. Якщо Wi-Fi, от зараз е, розвертаюся, ось зразу воно, бачите, наскільки ловить. Якщо буде підсилена антена, то, звичайно, ще далі буде показувати. Ось от такий принцип роботи, тут е, нічого складного, все тут показано, мод, можна включати звук, можна вібрацію, кого як влаштує. Ось можна почути вібрація, чиста вібрація або взагалі беззвучний режим. Такий принцип роботи детектора. Річ цікава, звертайтесь bezpekainfo точка ком точка ю а.